Ми раді бути присутніми тут сьогодні. Для нас це велика честь. Дякуємо, що запросили руха Латра. Сьогодні з нами наша президентка Марина Овцинова, а також пастор Марк Бернс. Вони приїхали з США, і для всіх нас велика честь брати участь у цьому заході. Дякуємо за все, що ви робите. Розкажіть, будь ласка, про саміт світових лідерів змін, оскільки ви відзначаєте його 10-ту річницю і про той шлях, який ви вже пройшли. Дуже радий вітати вас. Я вважаю, що те, що ви робите, надзвичайно важливо, і це дійсно співзвучно тому, чим займаємося ми. Дякую пастору Бернсу. Це дивовижно, що на нашому шляху склалася така співпраця, і що ви сюди приїхали. думаю, Бог дійсно нас веде. Часто те, що здається збігом, насправді є частиною шляху, покликаного змінити світ. Саме тому нас називають світовими лідерами змін. Наша організація називається IASC – інститут передових досліджень та співпраці. Ми віримо в силу наукової дипломатії і працюємо в найрізноманітніших напрямках. Ви, друзі, робите чудову роботу, і ми щиро раді об'єднати наші зусилля. Попереду я бачу багато можливостей для спільних проєктів та обміну досвідом. Тож дякую вам, що приїхали і поділяєте з нами цю місію. Давайте продовжувати разом працювати і змінювати світ. Кілька слів про вашу книгу Трансцендентність квантові технології, штучний інтелект і майбутнє людства Як ці теми співвідносяться між собою, штучний інтелект та морально-етичні аспекти. Ми почали працювати в цьому напрямку близько десяти років тому. І ми зрозуміли, особливо зараз, з появою квантових технологій, що квантова фізика дійсно говорить нам про те, що ми всі пов'язані. І в Святому письмі теж говориться, що ми всі частина єдиної плоті тіла. У цьому сенсі, Повертаючись до прочитання того, що залишили нам наші предки, і що нам передав Бог, це послання про єдність та співпрацю, і воно ідеально співвідноситься з наукою. Якщо ми подивимося на навколишній світ, я один з перших, хто скаже. Давайте припинимо говорити про баланс. Баланс це застій. Застій це смерть. Нам потрібно рухатися вперед. Нам потрібно вийти за рамки не як спосіб втекти від своєї долі, а як спосіб з'єднатися одне з одним і перетворити наше людське існування на щось божественне, на щось, що є енергією, чистою енергією. Думаю, саме це нас усіх об'єднує. Дякую, що ви цим поділилися. Саміт світових лідерів змін проходить у Папській Академії Ватикану. Яку роль відіграє Ватикан в етичному аспекті суспільства в ці складні часи? вважаю, що Ватикан і Папські Академії це ключовий елемент. Я особисто є представником Папської академії богослов'я. але завтра нас прийматиме Папська академія наук. І я думаю, що об'єднання етики, технологій, науки, досліджень і спільне перебування в такому святому місці, як Ватикан, дійсно є величезним плюсом. Це як один плюс один дорівнював би не двом, а одинадцяти. Саме так я розумію об'єднання мистецтва, музики, науки богослов'я та етики, і це привносить просто величезну енергію і силу. Я чув, як пастор Бернс говорив про саміт з реконструкції України у Вашингтоні, і був справді натхнений цією енергією. Саме таку енергію ми поділяємо. Зокрема, і з вашою організацією, думаю, це чудово об'єднуватися заради спільної мети. Нам неймовірно пощастило, що ми можемо ділитися своїми ідеями і бути присутніми на таких прекрасних заходах, як цей кажучи: дивіться, ми разом. Ось ви тут, і разом з нами тисячі людей. Ми вели пряму трансляцію, і наскільки я пам'ятаю, її дивилися близько 70 тисяч осіб. Це унікальна можливість відкрито спілкуватися і бути разом. Ви також будете виступати на міжрелігійній конференції, яку ініціював пастор Марк Бернс. Яку роль і значення має для вас духовна дипломатія? Духовна дипломатія відіграє фундаментальну роль. через три дні я вирушаю до Саудівської Аравії, де виступатиму на всесвітньому економічному форумі, присвяченому четвертій промисловій революції. вважаю, що наш обов'язок ділитися ідеями. І бути прикладом, так само як церква є прикладом для нас, адже Бог дає нам цю можливість і це покликання. Ми повинні старанно працювати кожного дня, наповнюючи нашу віру і наше життя сенсом тому, що так і має бути і це прекрасна можливість. Я з нетерпінням чекаю на участь у заході на капітолійському пагорбі у Вашингтоні і можливість поділитися своїм досвідом з багатьма чудовими людьми. Думаю, це також приклад нашої спільної роботи і тих зусиль, які ми докладаємо. Тому це дійсно чудова можливість. Дуже дякую. З нетерпінням чекаю на цю поїздку. Ми також з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами на конференції, адже ви самі є мотиватором для інших і надихаєте людей надії. А що слугує для вас мотивацією в кожному дні? Моя мотивація дуже проста я отримую задоволення від того, що можу ділитися, і я бачу, що у нас є відповідні можливості. Думаю, нам дуже пощастило в тому сенсі, що ми маємо можливість пізнавати і вчитися, і наш обов'язок ділитися цим далі, а не привласнювати це собі. Тому нам потрібно зрозуміти, що зараз, коли всі зосереджені на собі та егоїстичні, суспільство повинно сказати «Ні, це не той шлях, яким потрібно йти. Шлях, яким потрібно йти, це шлях розширення. Це одна з причин, чому я не люблю слово стійкість. Слово стійкість походить від латинського кореня протистояти з рівною силою. Я не вірю в протистояння з рівною силою. Я вірю в процвітання і докладання більшої сили. Ісус Христос це любов і вміння ділитися. Це такий чудовий дар всьому людству. Тому ми рухаємося далі. Ми йдемо вперед, несучи цю звістку, і знаєте, це змінює світ. Дуже дякую, хочу сказати кілька слів про рух Алатра. Волонтери Алатра це люди з різних країн світу, представники різних релігій, культур і професій, це активні учасники громадянського суспільства і наукової спільноти, які прагнуть підвищити обізнаність про гуманістичні та загальнолюдські цінності, екологічні питання і права людини. Дуже радію можливості поспілкуватися з вами сьогодні. Яке послання ви хотіли б передати учасникам Алатра і що б ви їм побажали? Я хотів би сказати ось що я часто зустрічаюся з представниками різних релігій, зокрема з мусульманами. А сьогодні нам пощастило поспілкуватися із друзями з Ізраїлю. Моє послання полягає в наступному: наука не знає кордонів. Політика ж, на жаль, далеко не завжди відображає інтереси людей. тому нам необхідно співпрацювати як вченим, як братам і сестрам. незалежно від того звідки ми родом. Якого кольору у нас шкіра і яку віру ми сповідуємо. нам потрібно бути вище всього цього і об'єднуватися. Щиро дякую, дуже приємно поспілкуватися з вами, і окрема подяка за вашу презентацію. Для мене це велика честь. З нетерпінням чекаю на нову зустріч, щоб поглибити контакт, і, можливо, наступного разу провести спільний захід. Так ми зможемо разом розвиватися та ставати сильнішими. Дуже дякую, бажаю вам чудового вечора. Дякую.